Кожен будинок у цьому районі коштує понад мільйон доларів. Пропоную вам прогулятися. Yes. Всім привіт! Мене звати Орест Зуб. Зараз я знаходжуся в Америці, а якщо конкретніше в місті Шарлот в штаті Північна Кароліна. Я частенько полюбляю бігати в післяробочий час і постійно досліджую нові цікаві райончики. І ось така територія, яка є навколо нас, це є південна частина, де проживають найбільш заможні люди цього міста. Власне, будинки в них виглядають ось таким чином. Справжні палаци, я б міг сказати. Це щось неймовірне. Мова йде про площі 500, 600, 800 і навіть 1000 квадратних метрів. Можна собі лише уявити. Їхня вартість складає щонайменше мільйон доларів, а багато з яких переходять вартістю навіть 2 мільйони доларів. Річ у тому, що в Америці, як і в багатьох інших країнах західної півкулі, зокрема в Латинській Америці, це є доволі популярно, люди живуть в окремих районах, і в залежності від того, де вони живуть, дуже легко визначити їхній майновий стан. Це, як правило, впливає на ціни на нерухомість, вони якось між собою гуртуються, створюють окремі ком'юніті. І якщо говорити про ось такі багаті райони в США, то, як правило, в даній ціновій категорії, там мільйон і більше, так, такі будинки мають у власності лікарі, успішні підприємці, дуже успішні підприємці, юристи та інші професіонали своєї справи, чий hourly rate, тобто чия година робочого часу є дуже високою. Так, мова йде про 100 і більше доларів, друзі, за одну годину робочого часу. Ну, точно не робота поштара чи оператора ось такого грузового автомобіля. Якщо ж говорити про Шарлот, про місто, в якому я перебуваю, то це є найбільше місто штату Північна Кароліна. Невідоме місто, але доволі багате за рахунок того, що тут знаходяться headquarters, тобто головні офіси декількох американських банків. Звичайно, що це все стягує сюди бажаючих попрацювати. Так? Тут є велика когорта професіоналів. Ну і, звичайно, що місто за рахунок цього великою мірою і живе. Якщо в Європі ви про нього багато чого не знаєте, то тут Шарлот в Америці відіграє десь таку саму роль, як, скажімо, Франкфурт на Майні у Європейському Союзі. Північна Кароліна є історично південним штатом. Так, штатом колишньої конфедерації, де підтримують республіканців, таким доволі консервативним.
На цей момент у мене вийшло вже щонайменше два відео з цього регіону про Аппалачію, про гірський регіон, і про South, так, про Deep South, про південні прибережні частини. Дуже цікаво, дуже пізнавально. Закликаю вас окремо ці відоси подивитися, щоб краще зрозуміти місцеву культуру і автентику та особливості місцевого життя. Тому що лайфстайл американський тут, в Кароліні, принципово відрізняється від Нью-Йорка, від Каліфорнії, від Техасу і, скажімо, від Флориди. Тут, всередині, так на континенті, у Штатах, все значно цікавіше. Фішка в тому, що в Америці практично все пораховано. Іншими словами, коли молода людина обирає свою професію, то вона знає, наприклад, коли я стану адвокатом, я можу орієнтуватися там на 300-400 тисяч доларів на рік, тому що такі є рейти, так, такі є середні зарплати по країні. Якщо я буду якимось там офісним клерком, ну то в мене буде там 50-60 тисяч на рік і так далі. Іншими словами, це є система, в якій багато справ є передбачених. Звичайно, що треба працювати, так, це не просто ти собі стаєш на якісь рейки і рухаєшся туди, куди хочеш. Треба проходити екзамени, може бути багато інших перепон, але великою мірою, якщо ти знаєш, ким ти хочеш бути, докладаєш до цього зусиль, то в принципі в майбутньому ти можеш розраховувати на певні кошти, які ти будеш заробляти. І вже це, ясно, що впливатиме на твій подальший лайфстайл. Я свого часу доволі добре засвоїв таку практику, яка полягає у тому, що не потрібно спеціально винаходити велосипед. До речі, якраз хлопці на велосипеді їдуть, я скажу, що це дуже унікальна ситуація, коли діти ось так вільно собі гуляють по вулиці. Це можливо лише ось в таких районах, де я зараз перебуваю, де доволі безпечно, де присутня поліція доволі часто, і батьки впевнені, що з дітьми буде все в порядку. В багатьох інших місцях, ну, це насправді зразу викликали б поліцію, казали б, там діти на вулиці гуляють. Тут це повністю є нормально. Зверніть увагу на цей знак, пише Observer. Що ж тут мається на увазі? Так? Я казав, що є певного роду закриті спільноти. Так от, отакий observer, споглядач, є своєрідним волонтером, і на нього покладаються обов'язки доповідати, якщо раптом щось піде не так.
От, і тому тут такого роду все січеться дуже добре. Хоча, на перший погляд, могло би здаватися, начебто все дуже спокійно. Одну річ, яку я засвоїв, зокрема від американців, дуже добре, адже я вже тут був в Штатах, мабуть, разів 6, варто завжди йти по протоптаній стежині. Що тут мається на увазі? Світ вже швидше за все більшість справ придумав. З великою ймовірністю, що у вас виникає певна ідея, то швидше за все хтось перед тим вже до цього додумався і щось подібне зробив. Отже, для того, аби досягти успіху у вашій справі, на мою думку, достатньо знайти ось ці... Yes?
What are you doing?
YouTube video.
Okay. You're sitting on my property. I'm just wondering why.
Excuse me?
I'm just wondering what you're doing on my.
Ah.
<laughs>
Is it like just because there was... I can just take it.
Yeah, that's fine. That's fine. I just
Yeah, I'm just watching it, like making the YouTube channel and so on.
Okay, that's fine.
Excuse me, have a nice day.
That's all right.
Bye-bye. Вау, що зараз дуже цікаве вийшло, те, чого я остерігаюся <laughs> насправді постійно. Приватна власність відіграє дуже велику роль в Америці. І навіть якщо ти, не дай Бог, в моєму випадку на 30 сантиметрів, так, ступиш на чиюсь територію, то можуть виникнути проблеми. І, скажімо, ця жіночка просто запиталася, типу, чувак, типу, sorry, а що ти робиш? Я кажу, я знімаю YouTube канал. Дякую за те, що переглядаєте моє відео. Але я маю до вас ще одне невеличке прохання. В статистиці мого YouTube каналу вказується про те, що лише 20% серед усіх глядачів є на нього підписані. Тому попрошу вас все ж таки підписатися, клікнути на кнопочку subscribe, дзвіночок, і таким чином наші з вами спільні подорожі, хоча й віртуальні, будуть проходити разом. Можете зробити це навіть зараз, поставити це на паузу і потім повертайтеся до перегляду цього відео. Тітонька, на чию власність я ступив, мене перебила, коли я говорив про дуже важливу річ. Так ось, я знаю, що пройшовшись по перевіреному алгоритму, людині створюються максимально комфортні умови для досягнення успіху в її діяльності. Я вже говорив про приклад того, як люди в Америці часто обирають професію. І якщо говорити про бізнес чи якісь більш складні речі, то ці правила працюють абсолютно так само. Скажімо, мене не задовільняє ситуація ходити на роботу з 9 до 6 години, заробляючи, можливо, непогані гроші, але ясно, що я розумію, що ти повинен жити тут в цих рамках. Я хочу дечого іншого, дечого більшого. Саме тому багато років тому, понад 10, я вирішив, що я буду подорожувати вільно світом, буду вести свою власну діяльність комерційну, зароблятиму на життя улюбленою справою і ще й робитиму це так, щоб було корисно для інших. До речі, якщо вам корисно, поставте, друзі, будь ласка, лайк.
І вивівши універсальну формулу старту і розвитку своєї справи онлайн, яка називається ОМБІЗ формула, я заснував ОМБІЗ Картель, в якому ми допомагаємо людям, власне, це і робити. Якщо детальніше, то це є спільнота, в якій за рахунок ефективних онлайн-інструментів ми допомагаємо людям монетизовувати їхні ідеї, шукати бізнес-партнерів, вчитися ноу-хау з розвитку і масштабування своєї комерційної діяльності, ну і долучаємо купу інших ефективних рухомих частин. Тому що це є те, що вам потрібно, я закликаю пройтися по цьому алгоритму. Зайдіть на сторінку ОМБІЗ Картелю, знизу є лінк, ознайомтеся з нашою методикою роботи і впевнений, що ви не пошкодуєте. Зараз я вже прибіг в такий трошки більш скромніший район, більш для middle class людей. Бачите, будинки вже попростіші. І райончик виглядає приблизно ось таким чином. От такого я тут вже точно не збирався побачити. Просто в житловому масиві зграя оленів тусить. Прямо посеред будинків. Хто б міг подумати, друзі? Це щось неймовірне. Як в нас горобці прямо. Також, друзі, зверніть увагу на архітектуру. Бачите, такі певні колони. Так, є. Ось тут ми бачимо теж певні колони. Ну і там трохи далі також. Ще такий один будинок, бачите, з колонами. А зовсім поряд в такому німецькому стилі. Вау! І що цікаво, архітектура кожного будинку абсолютно, абсолютно відрізняється від всіх інших. Усі вони будуються за своїм унікальним дизайном. Такі будинки можуть коштувати там від 200 до 500 тисяч доларів. І, як правило, власниками це є middle class сім'ї, сім'ї середнього достатку, де двоє батьків працюють, вони можуть мати декілька дітей. В Америці, як правило, чим більше дітей, тим краще. Це в Європі, знаєте, люди економлять, скромно відносяться, там одна-двоє дитини. Тут в Америці троє, четверо, навіть п'ятеро дітей є в порядку речей. І саме тому, включно з народжуваністю і за рахунок імміграції, населення штатів продовжує рости, на відміну від Європи. Зверніть увагу на старий гарний симпатичний гідрант. І ось такий девелопмент. Скажу, що це десь побудова, мабуть, 70-х, 80-х років ХХ століття. І ще додам таку штуку, яку я зауважив вже практично за місяць часу перебування в США. Мені тутешній лайфстайл здається доволі lonely, так, доволі самотнім.
Тому що, як я говорив, є певні визначені стандарти, як заробляється, як працюється, як живеться. Робота, дуже велика відповідальність, в кожного свій графік. Окрім того, кожен є прив'язаний до автомобіля, тобто тут автобусів нема, в принципі. Є там окрема вулиця, де тричі на день їздить автобус. В іншому випадку тільки власний транспорт. І за рахунок того, що люди долають щодня великі відстані, вони встигають зробити дуже там малу кількість справ. Наприклад, робота, там плюс одна зустріч або якісь закупки чи інший вид господарської діяльності по дому. Тут ритм життя є більш виважений, і в цьому свого роду є сенс певний, зважаючи на місцевий менталітет і місцеві особливості життя і роботи. Як бачите, на вулиці практично нікого немає серед пішоходів. Тобто взагалі немає, лише одні автомобілі. Ну, але я вже не дивуюся. Я вже до цього звик. От до чого я не можу звикнути, і що мене вражає щоразу, це яким чином є влаштовані оці такі, знаєте, хідники. Вони є всі стандартизовані. Під свій окремий розмір, всюди прокладені, якщо треба десь підрізаний, де буде рости дерево. І так, друзі, по всій Америці. Від Атлантичного океану до Тихого. Зараз я пропоную вам зайти в парк місцевий, так, прогулятися ним і заодно подивитися, як тут облаштовуються такі цікаві терени. Поки що сонце не зайшло, думаю, ми встигнемо. Як бачите, перед входом є ось така інформаційна табличка, де показуються маршрути всі, так детально все описується, сайт, де можна з інформацією знайомитися, як виглядає це все. Тобто дуже-дуже серйозний підхід, при тому, що це є звичайний міський парк. В центрі міста, але яка краса, дивіться, друзі. Облаштована дорожка, по ній просто мило, мило ходити, так мило гуляти. Свіже повітря, навколо будинки, трошки далі, так, ніхто тебе не турбує. І я бачу, є якесь окреме поле, на яке ми зараз спробуємо вийти. Я так розумію, що це є спортивний майданчик від тутешньої школи. І от, мабуть, оця територія, де є зараз, це місце для тренування в американський футбол. А там, я так я відчуваю, люди собі зараз грають в бейсбол. Чого мені в Америці насправді бракує, це нормальних ось таких спортивних майданчиків в громадських місцях для дорослих. Я не знаю, де займаються люди, або в спортивних тренажерних залах, або в себе вдома, в цих палацах, які ви сьогодні бачили. В багатьох з них є свій окремий приватний тренажерний зал.
Але отак, щоб вийти на вулицю, з чуваками підтягуватись, язиками потрендіти, такого тут практично немає. Тому мені доводиться перебиватися на дитячих спортивних майданчиках, де можна насправді дуже великою трудністю знайти турнік. Тут ви можете бачити, яким чином відбувається будівництво будинків, і, власне, за таким принципом збудовано тут практично все. Дуже легкі конструкції. Друзі, це є, наче конструктор своєрідний, так? З ДВП складається, є певний каркас і все. І фактично всі ці будинки збудовані таким чином. Ось цей будинок також. І навіть отаке ціле містечко є повністю зроблене з дерева. У попередньому відео з півдня штатів ми детальніше заходили на будинок на етапі його будівництва. Я вже там заглиблювався всередину, дивився, як виглядає фундамент. Вони будують на 30-40 років, тобто на життя однієї сім'ї. Потім зносять і будують щось нове, якщо новий власник його перекупить. Ну і звичайно, що в такому випадку не дивно, що певні торнадо чи інші стихійні лиха можуть просто-напросто зрівняти з землею окремі цілі міста. Ну що ж, наша з вами невеличка прогулянка типовим, доволі непоганим районом в Америці підбігає до кінця. Сонце вже потихеньку заходить, ви можете це побачити, зважаючи на світло, яке є позаду мене. Отже, я зараз знаходжуся на такій своєрідній плазі. Це є скупчення багатьох різних будинків та окремих бізнесів, які необхідні людям в першу чергу. Аптеки, якийсь банк, банкомат, булочна, супермаркет та інші речі. І навколо них крутиться життя окремих американських районів. Тобто дуже навіть ймовірно, що багато людей, які живуть ось тут, за 10 кілометрів від центру, де є хмарочоси, де ведеться основна ділова активність цього міста, доволі рідко туди їздять. Тобто я чув, що там за рік людина може навіть один раз виїхати в даунтаун. І, власне, воно ще раз говорить про те, що стиль життя в Америці є трошки інший від того, до якого звикли ми. Перш за все, це великі відстані, це менше, мабуть, соціального життя, це більш такий розмірений ритм і достаток у плані площі, доступу до якихось інших ресурсів. Насправді, щось в тому, мабуть, є, але це точно лайфстайл не для всіх. До речі, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, який стиль життя вам подобається більше, європейський Американський, може, стиль життя того, як люди живуть в Африці, в Азії, в Латинській Америці. На моєму каналі є відео про всі ці континенти. Я вас закликаю також їх переглянути, адже на даний момент я вже побував в 126 країнах і збираюся відвідати абсолютно всі. Тому запрошую, друзі, і вас до цього захоплюючого пригодницького шляху, принаймні віртуально. Ну а можливо, ми з вами зможемо і пересіктися вживу. Хто його знає. На цьому все. Щиро дякую за увагу. З вами був Орест Зуб і до зустрічі в наступних роликах. Па-па!